другого вересня стартувала чотирнадцята сесія дев'ятого скликання Верховної Ради. Які завдання ми перед собою ставимо? Перше завдання, безперечно, це євроінтеграція. Ми маємо прийняти ті законопроекти, які наблизять нас до членства в Є С. Друге – це соціальна справедливість. Ми маємо врешті вирішити питання кланових пенсій. Неприпустимо стільки часу виносити це питання до зали. Ми маємо з вами зрушити з мертвої точки питання пенсійної реформи, а також розібратися з прожитковим мінімумом. Крім цього, безперечно, це бюджет двадцять двадцять шість, який має бути реальним, аби ми його не переглядали посеред року, доповнюючи його чотирьохстами мільярдами гривень, як це ми робили два роки поспіль. І найголовніше, це моє побажання, мені б хотілося б, аби ця сесія Верховної Ради цього скликання стала останньою. І завершилася вона миром і тими рішеннями, які нам необхідно буде прийняти для миру в нашій країні.